Магнітне поле провідника зі струмом, правило свердлика або ж правило правої руки. Давайте розглянемо взаємодію провідника зі струмом та магнітних стрілок. На попередніх уроках ми вже казали, що магнітна стрілка реагує на наявність електричного струму в провіднику. Тепер давайте подивимося детальніше. От у мене є провідник червоного кольору, по ньому протікає струм. В одну сторону, в іншу, бачите? От, навколо є магнітні стрілки. От вони на опорах стоять собі, вільно можуть повертатися. І зверніть увагу, струм іде вниз, стрілки в одну сторону повертаються, струм іде в іншу сторону, стрілки повертаються в іншу сторону. Тобто напрямок магнітних стрілок залежить від напрямку струму електричного. Напрямок магнітних ліній залежить від напрямку струму в провіднику. Я записав цей висновок. І напрямок ліній магнітної індукції можна з'ясувати за допомогою правила свердлика або правила правої руки. Запам'ятайте через свердлик добре, запам'ятайте через праву руку теж добре. Пояснюю обидва правила. Розпочнемо з правила свердлика. Якщо вкручувати свердлик за напрямком струму в провіднику, то напрямок обертання його ручки вкаже напрямок ліній магнітного поля струму. Пояснюю на малюнку. Ось у мене є провідник сірого кольору. По ньому протікає електричний струм. Зелена стрілка вказує, куди йде струм. Що таке свердлик? Ним відкорковують вино, наприклад, або пляшку з напоєм. Ось закручують його. От. Значить, якщо я вкручую свердлик за напрямом струму, ось струм іде сюди, і я його вкручую, то напрямок обертання ручки, бачите, ось за годинниковою стрілкою, вказує напрямок лінії магнітного поля струму. Тобто навколо цього провідника зі струмом є магнітне поле. І лінії цього магнітного поля ось будуть за годинниковою стрілкою. Якщо у нас струм буде йти в протилежному напрямку, то і лінії магнітного поля теж будуть у протилежному напрямку. Це правило свердлика. Тепер правило правої руки. Якщо спрямувати відігнутий на 90 градусів великий палець правої руки за напрямком струму в провіднику, то 4 зігнуті пальці вкажуть напрямок лінії магнітного поля струму. Це було текстове пояснення, тепер малюночок. Ось у мене є провідник зі струмом синім кольором. Літерою І позначає, що це в мене струм тут проходить.
Я беру праву руку. Значить, великий палець відгинаю вгору на 90 градусів. Ось. І напрямок пальця великого співпадає з напрямком струму. Струм йде вгору, палець йде вгору. Струм буде йти ліворуч, палець ліворуч. Буде струм на нас, значить палець на нас. От розташовую в просторі згідно з тим, як іде струм. І чотири пальці. Ось вони. Збираємо їх у кулак. Вони вказують напрямок лінії магнітного поля струму. От у нас пальці загинаються ось так. Відповідно, і лінії магнітного поля навколо цього провідника теж розташовуються ось таким чином. Якщо б ми взяли свердлик, ми б його вкручували знизу вгору, у нас ручка би оберталась ось так і вказала би той самий напрямок. Правило правої руки для котушки. Що таке котушка? Беремо провідник зі струмом і наматуємо на щось. Виходить котушка. От є котушка з нитками, а є котушка з провідником. Так от, якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнутий на 90 градусів великий палець вкаже напрямок на північний полюс котушки. От у нас є струм, ось він іде ось так. По колу, по виткам у котушці. Я чотири пальці ставлю на цю котушку, отак як вони йдуть, як іде струм у котушці. Великий палець вказує, де у нас північний полюс North. Тут South, південний полюс, але нас цікавить північний. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа. Тут є вся математика з 4, 5, 6 клас, 7, 11, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.